Як розповісти англійською про симптоми своєї хвороби та про те, як і де болить? Як медику зрозуміти, на які саме проблеми зі здоров'ям скаржиться іноземець? Яку лексику має знати кожен, щоб вміти говорити про хвороби, захворювання та їхні симптоми in English? Я Олена Чекрижова, вчителька, це канал Армійська Англійська. І ми часто отримуємо запити від медиків та військовослужбовців із проханням дати більше матеріалів на тему медицини та здоров'я. Ми вже розпочали медичний цикл відео. В одному з попередніх уроків я розповідала вам про назви частин тіла англійською. А в цьому уроці ми продовжимо розмову про здоров'я, а точніше про health problems and conditions і про те, як описувати їх in English. Приготуйтесь, буде багато слів, виразів та пояснень. Розпочнемо з базових слів нашої теми – pain та ache. Часто ці два слова вживають як синоніми, бо обидва перекладаються як біль. Але між ними є суттєва різниця. Ache – це несильний, зазвичай ниючий, тупий біль, який можна ігнорувати, наприклад, головний біль. А от pain – це вже сильний, гострий біль, який ігнорувати складно або неможливо, наприклад, біль від травми або поранення. Щоб сказати, що ви відчуваєте біль, можна використати фрази I have pain or ache або I feel pain, I feel ache. І додавайте частину тіла чи назву органа, наприклад, I feel pain in my arm, I have an ache in my stomach. Щоб вказати на місце болю, використовуйте в своєму реченні такі фрази. On the left side, on the right side – з лівого, з правого боку. In the back, in the front – ззаду, спереду. Наприклад, in the front of my head – спереду голови. Above, below – вище, нижче. Наприклад, below my knee – нижче коліна. On the outer side, on the inner side – з зовнішнього, з внутрішнього боку. Наприклад, on the inner side of my thigh – з внутрішньої сторони стегна. Також в англійській до слів pain чи ache часто одразу додають назву частини тіла, утворюючи іменник. Наприклад, a headache – головний біль, backache or back pain – біль у спині, earache – вушний біль.
Toothache – зубний біль. Stomachache – біль у животі. Ache також може бути дієсловом. Наприклад, my back aches – в мене болить спина, або my head aches – в мене болить голова. A pain також утворює прикметник painful – болючий, той, що болить. Наприклад, the wound is very painful – рана дуже болить. My hand is extremely painful after I cut it. У мене дуже болить рука після того, як я порізався. Ще один спосіб сказати, що щось болить, це використати дієслово to hurt, коли йдеться про травму, поранення, якесь ушкодження. Наприклад, my leg hurts – у мене болить нога. The burn on my shoulder hurts – у мене болить опік на плечі. My kidneys hurt – у мене болять нирки. Також під час розмови про біль вам знадобиться слово sore. Це прикметник, що має значення болючий, той, що завдає дискомфорту через травму, хворобу або напругу. Наприклад, I have sore eyes – у мене болять очі. My feet are sore after the 10 kilometers foot march. У мене болять ноги після 10-кілометрового марш-кидку. I cannot speak because I have a sore throat. Я не можу говорити, бо в мене болить горло. I've got a sore back. В мене болить спина. Щоб ще точніше описати характер болю, беріть прикметники. Біль може бути severe – сильний, mild – слабкий, sharp – ріжучий, dull – тупий, acute – гострий, stabbing – колючий, throbbing – пульсуючий, spasming – спазматичний, persistent – постійний, chronic – хронічний. Переходимо до назв хвороб та захворювань illnesses, diseases або conditions та їх симптомів symptoms. Друзі, зараз я даватиму вам тільки терміни та фрази, а приклади вживання їх у реченнях ми дамо наприкінці уроку. A stroke – інсульт. Sunstroke – сонячний удар. Heat stroke – тепловий удар. Зверніть увагу, що a stroke, дослівно удар, це countable noun, злічуваний іменник, тому він вживається з артиклем a.
Водночас sunstroke та heatstroke – це uncountable nouns, тому артикля не треба. Щоб пригадати, що таке злічувані та незлічувані іменники та як вживати їх в англійських реченнях, передивіться це відео на нашому каналі. Dizziness – запаморочення. To be or to feel dizzy – відчувати запаморочення. To have blurry vision – мати затуманення зору. Часто ми кажемо «розпливається в очах». Delirium – марення. To be delirious – марити. A heart attack – інфаркт, серцевий напад. A heart arrhythmia – аритмія серця. To have high or low blood pressure – мати високий або низький тиск. Shortness of breath – задишка. Asthma – астма. Pneumonia – пневмонія. Bronchitis – бронхіт. An infection – інфекція. Наприклад, an eye infection – очна інфекція. Conjunctivitis – кон'юнктивіт. A bladder infection – інфекція сечового міхура. Appendicitis – апендицит. A kidney stone – камінь у нирках. Indigestion – розлад шлунку. Від слів to digest – перетравлювати та digestion – травлення. Constipation – закреп. Diarrhea – діарея. Heartburn – печія. Poisoning – отруєння. Food poisoning – харчове отруєння. To get poisoned – отруїтися. Nausea – нудота. To feel nauseous – відчувати нудоту. To throw up – to vomit – блювати. І перш ніж ми перейдемо до наступної теми нашого уроку, хочу подякувати всім, хто вже підписався на наш канал, залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує контент армійської англійської, а також всім тим, хто вже підтримує наш проєкт фінансово і є нашими меценатами на платформі Buy Me a Coffee, чим сприяють мовній підготовці наших Збройних сил та розвитку сфери військової англійської в Україні. В описі до відео детальна інформація, як до нас долучитися. Респіраторні захворювання та їхні симптоми. Influenza – коротка назва flu – грип. To catch, to get or to have the flu – підхопити грип. A cold або a common cold – застуда. To catch a cold – застудитися. A virus – вірус.
To have a high temperature – мати високу температуру. Fever – гарячка, жар, лихоманка. A cough – кашель. To cough – кашляти. To sneeze – чхати. A sore throat – біль у горлі. A runny nose – нежить. A stuffy nose – закладений ніс. Більш медичний термін – a nasal sinus congestion. Перейдімо до лексики, що описує проблеми, пов'язані зі шкірою та м'язами. A rash – висип. Itchiness або an itch – свербіж. To itch – свербіти. Irritation – подразнення, наприклад, шкіри або очей. Inflammation – запалення. Swelling – набряк. To swell – набрякати. Три форми дієслова – to swell, swell, swollen. To be swollen – бути набряклим. Trench foot – траншейна стопа. Frostbite – обмороження. Tingling – поколювання, наприклад, from cold – від холоду. Numbness – оніміння, літера B не вимовляється. Numb – онімілий, наприклад, numb toes. A cramp – судома, спазм. Зверніть увагу, що часто це слово вживають у множині. Muscle cramps, stomach cramps – м'язові судоми, шлункові спазми. To have sore muscles – мати біль у м'язах. A blister – пухир. Друзі, думаю, ви звернули увагу, що в цьому уроці ми не розглядали детально травми та пошкодження, бойові поранення, кровотечі. Цей матеріал я планую пояснювати в майбутніх уроках. Тож перевірте, чи ви підписані на армійську англійську, поставте ваш дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Basic phrases – основні фрази, які ви маєте знати як пацієнт, щоб поспілкуватися з медиком щодо ваших скарг англійською, та які ви маєте знати як медик, щоб зрозуміти вашого пацієнта-іноземця.
I need a doctor. I need a medic.
Мені потрібен лікар, медик.
I'm not feeling well.
Я погано себе почуваю.
My neck hurts.
У мене болить шия.
I have a toothache.
У мене болить зуб.
I feel a sharp pain in my chest.
Я відчуваю гострий біль у грудях.
I have a throbbing headache in my temples.
У мене пульсуючий біль у скронях.
I feel a dull ache on the right side of my abdomen.
Я відчуваю тупий біль у правому боці живота.
Something is wrong with my ear. Can you please check it?
Щось не так із моїм вухом. Можете, будь ласка, його оглянути?
I have blurry vision.
У мене розпливається в очах.
I feel dizzy after taking this medicine.
У мене запаморочення після цих ліків.
He's delirious.
Він марить.
My elbow is swollen.
Мій лікоть набряк.
My feet are numb from frostbite.
Мої стопи оніміли від обмороження.
I caught a cold. I have a sore throat and a runny nose.
Я застудився. У мене біль у горлі та нежить.
She's having a fever.
У неї лихоманка.
I feel nauseous. I think I got poisoned.
Мене нудить. Думаю, я отруївся.
He is suffering from stomach cramps.
У нього спазми живота.
This gas causes eye irritation.
Цей газ викликає подразнення очей.
This rash on my hand itches a lot.
Цей висип у мене на руці сильно свербить. Сподіваюсь, ці фрази і слова вам не знадобляться і ви будете здоровими. А також звертаю вашу увагу, що це був загальний огляд основної лексики, пов'язаної із частими захворюваннями та скаргами. Якщо ви маєте що додати до цього переліку, діліться, залишайте в коментарях слова, фрази з перекладами і короткі пояснення. Наші підписники читають коментарі і, можливо, саме ваш коментар стане для когось допоміжним та корисним і посприяє просуванню нашого освітнього контенту для військових. А я, Олена Чекрижова, вчителька, вже готую з командою наступний урок та чекаю нашої наступної зустрічі на каналі Армійська Англійська.